А ви бачили, що зараз пише 420 Чарлі?
У нас є Альфа, Браво і Да, ми всі вже в курсі. Я вже всім все розповіла і підстрахувала вас, пане.
Получається, ждем 420-го Дельту?
А далі що?
Чарлі і Чаплін <laughs> вас визиває Браво.
Атлета, я пострижу тебе.
А я і так лисий.
Надіюсь, ти не заріжеш сокамерника свого.
Да, блядь, справа нахуй дивись, ёб твою, блядь, налево нахуй.
Ну, так підійди за ножом, кому надо.
Блядь, залучені офіцери, залучені цивільні особи, залучені, блядь, злочинці.
Так, кинь клетку. Я ж ручкою ладно, хорошо.
Ти бачиш плюсики.
Раз, два.
В первій букві, блядь, постав чи, блядь, нахуй, напиши, блядь, друге ім'я, чи Пушильський, блядь, постав букву Чи одну в пошуку людей.
Зараз їду, верни сумку, блядь.
Бачиш буковку ім'я і став буковку Ч.
Буковку ім'я.
Нажимай Enter, блядь, тобі видасть друге, блядь. Citizen ID, RM, Азію.
Воно просто не шукає і піздець.
В смислі не шукає?
Ну, значить, сьогодні.
ти нажимаєш.
Роблю нахуй, а ти, блядь, ти що, попутав чи що? Ну, на виход. Отдай бабки, чесно, заработані ними.
Доставай його, да, туди його, я даже
Машину.
Давай виходь, кажу. А ну,
Ти що, попутав, що, вроді
Диви, о, смотри, нормальний махач вже пішов. Давайте, пацани, я вас вірю. Бля, нормальний двіж, нахуй.
Луц.
О, починається ваші фонарики.
Та й тут не було ніякого їхати.
Уі!
У них ножі обережно. Кажу, що банк не виходить у них пограбувати.
Слухай, в тюрму їдуть нахуй.
Так і в тюрму їдуть.
Не получилось.
Не получилось пограбувати, їдеш в тюрму, їбать. Надо бути нормальними злочинцями, а не шалапаями якими.
Що, будете тікати? Ну нічого, не плачте. Другий раз получиться.
Все. Можете, це наш заручник, наш офіцер, можете все сказати. В кого врізався в нього?
Знаходимося біля магазину одягу. Вони зупинилися.
Один побіг в метро, я побіжу в метро.
Я переслідую.
Рухаються до Юлі.
По набережній їдемо вниз. Мимо Дель П'єро. Оп, під Дель П'єро ниряю.
Встановив візуальний контакт. Виїжджають на бездоріжжя, рухаються до авторинку. Виїжджають на трасу.
Перекинувся, перекинувся.
Кинув транспортний засіб, рухається пішком по трасі. Я на гетто зустрічаю.
Літак на пляжі.
Вони літак сідає, літак сідає.
Стрілять можете починати зараз.
А чо стрілять?
Ну, налякати.
Піднялись повітря.
Ага, бачу. Що, і на штрафмайданчик, типу, да?
Ну да.
Єбать на. Ти чув? Ти все поняв? Не поняв? Я зараз, блядь, повторю.
Ще буйок заплаває, диви. Буйок на берег.
Так, їх п'ятеро всередині, готуються виходити.
Сідають на мотики.
Виходять.
Я тільки доїжджаю, от.
За Евангеліко,
Два в одну сторону поїхали, два в іншу. В розсипну всі поїхали. Їду за білим.
Спортзал, район спортзалу, там тройка.
Вони вдвох з'їхали в паркінг.
Один паркінг, да, проїжджає.
Червоний паркінг, повертаємо в сторону. Будемо проїжджати Альта Стріт.
Зупиняємося, хлопці.
А, то ми вдвох за одним, я понял.
Троє.
Вау, вау, просто вау.
Тунелі. Локації. Підходила літак, мені треба було взяти.
Якийсь опит запису.
Що ти прогнав?
Ну, не спіши, не спіши, друже. Ви затримані за вчинення злочину. Згідно чинного законодавства, ви маєте право на захист, ви маєте право захищати себе особисто.
А ти вмієш розмовляти по китовому?
Це я. У-у-у.
Да, привіт, Віто!
Мене ондо дивись збоку, який кіт плаває, за ним глаз на глаз, треба, щоб буйки, блядь, не уплив на.
Рухаються в сторону пляжу.
Ага, бачу, вон він.
Аха, на запису подивися де.
Зупинилися біля каналу. Я буду розділяти, скоріш за все.
Добре, переслідуйте Ірван, я зараз конфіскую катер.
Це де біля пірсу вообще тут?
Це вже їхати і брати катер.
Шухер, пацани, пацани, тут, тут, я піймав їх.
Там вода.
<laughs> Під'їжджайте.
Я тут обережно, обережно, я бачу.
Катер горить, вони в воду побігли.
Да.
Не, ну це був прикол реально.
Щас я беру катер. Хто хоче зі мною, будь ласка, треба підтримка вам.
Так, да.
Процедури прийняті.
Та слухай, я освіжився собі, начало зміни, щас ще вон ми сьогодні.
Сонячні ванни, розм'явся, охолов.
Врізались.
Оп, упали в річку. Все, машинка поплила.
Якщо можете,
Так, вони
Вони по річці пливуть. Вон.
двоє досі пливуть по річці.
Що це таке?
Решту шукайте біля машини, вони десь залишились.
Діставай удочку.
Я переслідую машину.
Кидаю червону мітку, якщо бачите.
От переслідую їх в лісі.
Можете використовувати дубінку, якщо в річці не глибоко.
А ліхтарик можна?
Зупиняємося. Стоїмо.
Вони просто розділилися,
Зараз.
Куда ж ви тікаєте від поліції?
я.
Ну,
Ви підозрюєтесь у вчиненні злочину.
І ти вилізе з Що, сказав? Його не можна?
Зараз буду стріляти з електрошоку.
Не можна, він водій хоче втопився. Де поділись мої кадети? Я вам що, сказав, що можна виходити кудись чи що?
Ніхуя собі, блядь.
Я переслідую під мостом одного тут. Біжить.
Так.
Мілковато для дайвінгу.
Біжить і пливе.
От суки, да? Хорошо, блядь.
Угу. О, комар прилетів.
Все нормально, все хорошо.
А попробуй, хай кадет попробує перейти з одного вертольота в другий.
Десантироватися точно можна зверху зразу.
Ну не на вінти, блядь, же ж. Єбать, у них що, руки інопланетян?
Дуже часто можна побачити
Ви що, їбанулись?
І в мілітарі екіпіровки, і типу, два путаєш і починаєш стріляти по військовим.
Слухайте, це
Можу проти вас двоїх зараз вийти.
Оп.
Легенько зніму зараз жилет маю.
офіцера, ви вибачайте, але я його більше боюся.
Оп. Оп.
Він таку кобру робить.
Ні, ну його треба боятися, бо він може зробити тако.
Оп.
Добрий вечір.
Оп.
І так, Тарас, не звертайте уваги.
Тарас, а у вас часом нема молодшого брата, якого звуть Та-2?
Штрафуйте.
Патлатого за хуйові жарти, а ми з вами побачимось рівно через тиждень. До нових зустрічей!